До комісії увійшли не лише депутати обласної ради і представники громадських організацій. Останні переконані, що мають право перевіряти та контролювати роботу комунальних підприємств. Тож голова обласної ради передав членам комісії перелік питань до керівників двох найбільших комунальних підприємств області.
І вам, Микола Олександрович, будь ласка. Там є перелік цих питань, щоб не виникало тих питань, які мов би ставлять під сумнів і розміри тарифів, і ефективність роботи цього підприємства, і ефективність управління цим комунальним підприємством, і багато інших питань, які виникають у громадськості.
Генеральний директор Полтаватеплоенерго Володимир Чернявський майже дві години розповідав про методологію та особливості формування тарифів на теплову енергію. За його словами, після останнього збільшення тарифів, вперше за роки незалежності України, Полтаватеплоенерго може запрацювати навіть із прибутком.
Держава прийняла рішення про недопустимість далі ситуації, коли колосальні обсяги коштів бюджетних вимиваються і виймаються з бюджету для компенсації, для, для підтримання е, тарифів на низькому рівні, яка, власне, і поставила м, перед Національною комісією регулювання сфери комунальних послуг е, вимогу щодо приведення тарифів комунальних підприємств до економічно обґрунтованого рівня.
З минулого року тарифи на тепло зросли у кілька разів, бо держава тепер не відшкодовуватиме теплопостачальникам різницю між їхніми затратами і сплаченим споживачами.
Люди проявляють активність, адже це питання заощаджень кожного громадянина і не тільки Полтавської області. І те, що сьогодні була зроблена професійна презентація, і представники громадськості, представники громадських організацій, депутати, всі запрошені, знайшли відповідь на ті запитання, які вони завжди піднімали і подають.
Такие э, встречи э, э, абсолютно необходимы для того, чтобы э, общественность э, имела представление э, о том э, имуществе, которым она владеет, свои права и обязанности, и э, э, с тем, чтобы снять э, любую э, напряженность во взаимоотношениях между органами власти и э, собственником имущества.
Звіт тимчасової контрольної комісії за підсумками перевірки планують заслухати на черговому пленарному засіданні сесії обласної ради.